Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. А в нас ось такий ваш улюблений Chevrolet Lacetti. Автомобіль від першого власника дві тисячі сьомого року. Працює на бензиновому двигуні об'ємом один і шість літра. Додатково встановлено газове обладнання. Автомобіль потонований, на гарній літній гумі, на титанових дисках шістнадцятого розміру. Кондиціонер працює справно, салон тканинний. Є незначні сліди природнього зносу. Ззаду в нас ручні склопідйомники. Ось такий салончик, досить таки збережений на свої роки. Спереду в нас електричні склопідйомники, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Є в нас кондиціонер та ось така магнітолка із AUX та U S B. Автомобіль технічно справний, збитий, збалансований, жодного стороннього звуку по ходовій та по двигуну. Можна придбати його за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Зовнішній вигляд має. Можемо обмінятися з вами автомобілями. Приїжджайте, є в наявності. Місто Київ, вулиця Територіальна оборона сто два, компанія «AUTOFocus».